По хатах. Ну і старші люди їхали туди, щоб отримати пенсію. І одна жінка, старша бабуля така, сідає в автобус, в маршрутку, побачила мене, а вже взяла пенсію і через дорогу зайшла. А там через дорогу столика знайшла, друзей знайшла. І сідає в ту маршрутку і не може ногою потрапити на ту. Ну, то старость, я руку подаю, вона, ой, ой, каже, сину, вибач, але я з Ісусом. Я з Ісусом. Кажу, слухайте, баба Надю, щось кажу, не туди та нога ступає. Ой, вона каже, перед тим, що через дорогу ступила, каже. Але я з Ісусом. Що мені так доказує перед цим, а я з Ісусом. Ой, як файно, правда? Я з Ісусом, Ісус з нами. <clears throat> Знаєте, я не хочу, щоб ми були обдурені, щоб нас сатана обдурив. Нас же стільки дурили в життю, і нам стільки писали. Червоними буквами, синіми буквами писали. Все буде по-новому, все буде нормально. Так і осталося, нічого не змінилося. Но є, є таке, що по-новому робиться. І є щось і по-новому робиться. От війна прийшла, нова, правда? Нове. І написано в Слові Божому пророків написано, що я починаю війну, Бог сказав, і я знаю, коли її закінчить.
Такой не очень он.
І от договорайтесь, і от рішайте. І зброю давайте. Ну, звісно, воно тут. Я одного разу лікареві казав одному, якщо країна, яка не має меж, то проходний двір, то не країна, яка кордонів не має. А ми так жили. І так добре було, правда? А побачили, що нас обдурили. Якщо в країні нема армії, то то не країна. Якщо армія не має зброї, то що ж то за армія? Ну армія і зброя то ж не для того, щоб всі вбивати, а захищатися. От лякають нас тим орешником, правда? Лякають, що кинуть атомною бомбою. І всі ой-ой-ой, і Білий дом теж так само, аж фундамент ходить. Так нам допомагає. Але знаєте, є один, який нас знає, і він може допомогти. Ми співали «Зо мною Ісус». Ну як же ж він з нами може бути? Ну ми хрестика носимо, ну ми перехрестимося, ну ми підемо, як співають Христос Воскрес до церкви, а потім не пару днів пройшло, знову співають ту саму пісню. А то цілий рік, оказується, правда? Пролетить. Але коли ми рано встали і першим щось робить, покличемо Боже ім'я, то написано в цій книзі Біблії, хто покличе ім'я Господнє, то що буде?
Спасить.
Спасенний буде. Хто покличе. І сьогодні Боже ім'я кличуть на фронті наші хлопці, в роддомі кличуть Боже ім'я, в маршрутці, в дорозі. Ми їхали, кликали Боже ім'я. І викликали сьогодні Боже ім'я, правда? І Бог помилував, сонечко світить, і пролітає, і десь щось збивають, і всяко було, а комусь ще хуже, і вам було геть було недобре. Геть було. І ви знаєте, що таке ціна хліба і вода, правда? А сьогодні Бог нам знов дав, і ми живемо, слава Ісусу Христу, що ми маємо такого прекрасного Бога зо мною Ісус. Одна історія, це старий заповіт, Біблія, коли євреї воювали з филистимлянами, круглі народи окружали, і щось постійно там вони з ними. Ну і так воно є.
До сих пір всі так, всім всього мало. І знаєте, мирно жити хочуть. І вони, йшла війна, запекла йшла війна. Пророк Самуїл був у них, який вказував, що робить, ще не було ні цара, ніякого керівника, ні, ні старости, ні О Т Г, нічого не було. Але в них був пророк Божий, якого треба було слухати. І тут йдуть на війну, і не попросили Бога, пророка не спитали, і беруть на війну саме-саме святе ковчег заповіту, якому нарицалось ім'я Боже, на плечі ставлять, йдуть і так кричать, що земля стогне. Настільки восторг, ото то було прославлення, ще в нас такого і близько немає. Отам було прославлення, так кричать, Бог з нами. І Філіст задрожали, ого, каже, єврейський Бог обізвався. Єврейський Бог, каже, йде. А вони знали, хто такий Бог єврейський. Але стало не так. Ці люди відступили від Бога, ці люди згрішили, і їм не хрестик, не прапор, не ковчег заповіту, нічого не допомогло. Нічого не допомогло. І вони забрали в полон того ковчега. І євреї були в полоні двадцять років, працювали на них, ви знаєте, але Бог почув молитву людей, які нахилилися до Бога. Бо, дивіться, молитва грішника, написано, мерзость перед Богом. Але є моменти, Бог чує грішника. А знаєте коли? Коли безвиходна ситуація, і ніде ніхто не... І ми тоді знаємо, що тільки Бог. І тоді наша душа така добра робиться, така м'яка, Боже, поможи. Читаємо Слово Боже, і ми йдемо до молитви. Декілька місць священного Писання візьмемо, це буде Євангелія Матвія, п'ятий розділ. Навіть не п'ятий, третій візьмемо. Євангелія Матвія, третій розділ і другий віршик. Це коли Іван Хреститель вийшов предтеча, хрестив людей і ждав, щоб Христос появився, показати на Христа. І коли Іван вийшов на проповідь, то він такі сказав слова: промовляючи, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Ось такі слова були сказані Іваном Хрестителем. Він вказав на Ісуса Христа, Христос прийняв хрещення, і за Христом пішло багато людей. І починає Христос проповідувати перша своя проповідь, це четвертий розділ, тринадцятий віршик. З того часу Ісус почав проповідувати, промовляючи, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Ось така проповідь була в Івана Хрестителя, ось така проповідь була в Ісуса Христа. В Ісуса Христа перша проповідь. І коли Христос воскрес з мертвих, і в день П'ятдесятниці зібралися апостоли, і Він виляв Духа Святого, всі стали говорити іншими мовами, і апостол Петро наповняється Духом Святим і першу свою проповідь проголошує. Петро, це другий розділ дії тих апостолів, і написано такі прекрасні слова тридцять восьмим віршом. Петро відповів їм: покайтесь, і нехай охреститься кожен з вас во ім'я Ісуса Христа для відпущення гріхів, і отримаєте дар Святого Духа. Часто люди задаються питанням, доки буде звучати питання покайтесь. До тих пір, поки покаємося.
Правда? Доки буде проповідатися Царство Боже, поки ми його приймемо, або ми його відкинемо. Або просто, я вам скажу, доступно йому, поки серце в нас б'ється, до тих пір нам буде звучати слово «покайтесь» і віруйте в Євангелію, бо через нього ви думаєте мати вічне життя. Напевно, таке саме слово проповідують в церкві, таке саме в костьолі, таке саме в молитві, навіть в цьому магазині. Вже котрий раз проповідується Слово Боже, що ми сьогодні покаялися перед Богом. І ви знаєте, сьогоднішній день ми можемо себе обгородити, обставити, виз-, все повністю виставити, показати, якби, ну, храм наш відкритий, правда. Ми все робимо вчасно, але вийшли звідти і сусіда встріли, чи сусідку, і пішло. Або на городі, або ще щось. І воно, таке, знаєте, одне за другим зачіплюється, крутиться, і воно нам заважає. І знову сьогодні звучать слова «покайся, покайся, покайся». Ви знаєте, я хочу сказати одну таку цікаву річ, що зараз ми покаємося, і до вечора прийде Ісус Христос, ми будемо всі сто процентів в небі. Всі спасені. Дай Боже. Але якщо ще нам прийдеться прожити до завтра і вечір, і завтра знову круговорот, життя продовжиться, і ми знову заступимо на свою вчорашню дорогу, і знову з нашої губи вилетить все, що не треба, і очі побачать те, що не треба, і ми подумаємо все, і знову ми загрузли. Ну ми можемо це крутити колесо. Кожен день кається, кожен день кається, і кожен день грішить. Але коли прийде цьому кінець і край, правда? Ну дивіться, є один момент, я вам пропоную його. Раз назавжди перестать ругатися. Раз назавжди перестать дружити з горілкою. Перестать проклинати. Раз назавжди помолитися, покаятися і того не робить, поміняти своє життя. І це пропонує Євангеліє. І Христос вийшов і сказав, покайтесь. І що? Тисячі людей слухали. Всі побігли за Христом? Одиниці людей. Пішов у пустиню, послідувало п'ять тисяч людей, нема що їсти. Декілька хлібів, декілька рибок, Христос молиться, робить чудо, нагодував. Всі покаялись, через тиждень, через вісім днів кричать, розпни його, розпни його в ім'я Сина Божого. І ви знаєте, я хочу сказати, що ви щасливі, що Бог дає шанс нам почути Слово Боже, почути Євангелію, почути про Царство Боже. Дальше приймем, не приймем, хватимося за це, будемо жити Богом. Вже наша лічна справа. Вже кожного особиста справа. Але в Слові Божому написано, проповідуйте, і йдіть, звіщайте, і навіть переконайте людей прийти до Ісуса Христа. Переконайте. І це не так-то просто і не так-то легко. І я прочитав три проповідники. Іван Хреститель, Ісус Христос і апостол Петро. І всі трьох звістили, покайтеся, бо приближається Царство Небесне. Нам хочеться в Царство, скажіть, ну правду скажіть.
Нам пекло надоїло вже, правда? Ми його тут вже трохи бачимо, чуємо. Нам хочеться доброго, нам хочеться до Бога. Давайте ми зараз піднімемося на ноги, ми будемо молитися до Бога, щоб Бог нас простив, щоб Бог нас помилував, щоб нам сьогодні Бог дав таке щире, хороше серце, знаєте, не наіграно, не зіграти для чогось або для когось, ні. Нам це все не допоможе. Але коли ми в серці своєму відчуваємо, що нам треба покаятися перед Богом, то будь би ти президент, будь би ти в'язень, то то однакову душу маємо для спасіння. І з такої самої глини зліплений. І така сама Євангелія для всіх, що для священника, що для ксьонца, що для попа, для просвітера, що нам сьогодні всім вам жінкам і вашому жіночому батальйонові. Бо один тільки чоловік прийшов, ну даруйте. Ну що так стається, правда? Але я скажу, що ви бойові, ви вмієте молитися, ви вмієте викричати перед Богом, і молитву матері чує Господь.
Він не чує.
Я правильно кажу чи ні?
Це про вас, дядь Ваня.
Ми помолимося до Господа.
Він не чує.
За що ми помолимося, скажіть?
Він не чує, громче не надо.
А за що ми помолимося? То ви чуєте, то скажете.
За Ісуса,
От за що ми помолимося? Ви слухали проповідь, ви слухали молитву.
Щоб скінчилася війна, щоб був мир.
за війна, щоб скінчилася наші,
Так. І далі, щоб продовжував життя, яке було, ні?
наші діти, щоб вернулись живими
Да, щоб діти
Так, так.
були.
жили, як і раніше жили ми.
Щоб нам поміняти своє життя, структуру життя. Навірно, ми вернемося до того слова «покайтесь, бо приближається царство».
Пока, да, Царство Небесне.
Я вам скажу, приближається. Христос сказав, почуєте про війни, про землетруси, стане народ на народ, царство на царство, то знайте, що я скоро прийду. Дуже скоро прийде Господь забирати церкву на землю. І церкву прийде забирати не з дерев'яного і храму кирпичного, а церква то є храм. Дух Святий живе в людині, яка сьогодні перед Богом в нас з вами. І якщо ми хочемо, щоб з нами був Господь, ну, щоб ми були з Ісусом, як я казав, то нам треба сьогодні його попросити, правда? А щоб його попросити, ну то він на все всяке, він через поле не ходить. Він пастир добрий, і написано, ворота є, через які заходить, через забор не, злодій через забор йде, нечистивий, лукавий, бачимо, які границь немає його. А у Ісуса Христа є ворота, а ворота то є Євангелія. Слава Ісусу Христу! І ми такого Христа покличемо, ні? Ми перед таким Христом скажемо, що Він нас простив, ні? То давайте ми це зробимо і помолимося. Молимося до Нього, Господи, до Тебе в молитві йдемо в цей час, Господи, і просимо Твого благословення.